Тим часом Кабінет міністрів планує збільшити фінансування сфери освіти на близько десять мільярдів гривень, які планують закласти у державному бюджеті на дві тисячі сімнадцятий рік, за рахунок чого, зокрема, підвищиться зарплата освітян. Таку новину, вітаючи з Днем знань, у себе на сторінці у Фейсбук повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. А як святкували цей день безпосередньо майбутні освітяни, розповість Вадим Ярошенко.
Велика студентська родина університету імені Бориса Грінченка – це понад вісім з половиною тисяч юнаків та дівчат. З них тисяча сто сорок три – це першокурсники.
Я люблю дітей і люблю малювати. Це єдиний університет, який може це все пов'язати. Хочу стати вчителем.
Я їздив дуже багато університетів, і найбільше мені сподобався саме цей. За атмосферою, за дуже дружньою атмосферою. Викладачі викладають дуже професійно, і самі люди тут прості та добрі.
Обрала Грінченка, тому що це найкращий університет Києва. Е, був великий вибір, але тут надзвичайна інфраструктура університету, і він є найкращий, найкращий з найкращих.
Під час вступної кампанії виш став одним з чотирьох у столиці, які абітурієнти бачили своїм пріоритетом. Найпопулярнішими стали філологія, журналістика та педагогічні спеціальності.
На журналістику цього року писала рекордна кількість вступників творчий іспит. Це дев'ятсот дев'яносто вступників, які складали творчий іспит. Такої кількості не мали інші університети. Тобто це такі топові вже спеціальності в університеті. Але разом з тим я хочу сказати, що ми маємо вступника з високими балами і на дошкільну освіту, і на початкову, де є, ну, винятково це вже педагогічні спеціальності.
Відкрили тут цьогоріч і нові факультети – здоров'я, фізичного виховання і спорту, історико-філософський, права і міжнародних відносин, управління та інформаційних технологій.
Теорія важлива, але коли вона не доповнена складовою практичною, студент приходить і він не може на виробництво чи в якісь сфери інші управління, в освіту, він не зможе себе сповна реалізувати. Ми робимо все, щоб студенти мали відповідну практичну підготовку.
Стимулювати освіту береться і уряд. Наступного року планується збільшити фінансування галузі на десять мільярдів гривень та підняти зарплати педагогам.
Нам потрібен новий, молодий, талановитий учитель. І е, тому для нас на вагу золота ті студенти, які обрали цей фах. І я дуже рада, що е, саме сьогодні е, прем'єр-міністр е, Володимир Борисович Гройсман анонсував те, що, незважаючи на труднощі фінансові складні в країні, ми все-таки будемо піднімати соціальний статус учителя і, зокрема, просувати його по єдиній тарифній сітці.
Вадим Ярошенко, Олег Борщевський, телеканал Київ.